А що пікає? А, це моя парковка пікає. А, ручник. Мені ці виїзди з этого, це для мене прохожу точно. В дощ не їздила ніколи. І, короче, мені всегда дуже сильно все понятно, а зараз мені дуже непонятно. Розберемось. Це клумбу, це на клумбу так покаже. Так, з чого почнемо? Я не пойму, чи поворачивать мені зараз, чи не поворачивать.
Ні, прямо їдь, прямо їдь.
Прямо, да. Як я зараз кайфую від того, що я нарешті можу Даяну посадити і поїхати по своїм справам, куди мені треба. Бо прив'язуватись до чоловіка – це для мене особисто це головняк. Того, що я, буває, хочу кудись, він вважає, що туди не потрібно, а мені треба, я так сіла собі і поїхала. Тим паче, якщо я Даяну зараз зможу в кріслі возити, це взагалі буде ідеально. Правда, мені було дуже страшно наважитись взагалі сісти і поїхати, тому що скільки машина в нас вже давно, ну, років 6, і я в будь-які, і права в мене років 6, в чому прикол. <laughs> Але я взагалі не їздила, тому що мені страшно було. Ну, я типа вмію, да, але мені дуже сильно страшно, що я буду тупити, що я не зможу. У мене якийсь такий бар'єр був. Аж до того, поки я ось зараз не прийняла рішення, що я буду їздити. І перше, і то я їздила завжди з Женєю, і мені він підказував щось там завжди, коментував, то я не дуже боялася. А самій от виїхати мені було знову ж таки дуже страшно. І буквально 2 дні тому, це сьогодні в мене третій день, коли я так виїжджаю кудись, буквально 2 дні тому він поїхав відвозити Даяну в садочок, а мені треба було на тренування на 11 чи на 10. І я, коротше, стоїть ця машина, в мене лежать ключі, і я розумію, що я йому дзвонити не хочу, <laughs> казати, ну що ти мене там сядеш зі мною, поїдемо ми на тренування там, чи відвезеш мене. І я думаю, таксі, чи Аня, все-таки настав твій час. І, коротше, думаю, була, не була, я ж все зрозумію, я ж все знаю, давай будемо потихеньку їхати. Я беру ті ключі, виїжджаю сама з того двору. Це для мене найважче, виїжджати з двору і паркуватися десь. І, коротше, виїхала і доїхала. Єдине, що парковки не було прямо біля спортзалу, то я паркувалася десь за кілометр <laughs> від спортзалу, але все одно ж припаркувалася. І, коротше, я така сразу оп, думаю, ну це я молодець. І все, от з того моменту я повірила в себе, в свої сили, і все, я вже після того сідала в машину, їхала до подружки, заїжджала, там ми їхали в кафе. Ну, коротше, я вже їздила по всьому місту, взагалі без проблем, коротше. А потім вчора, коли ми їхали стригти Даяну, мені треба було з Даяною поїхати в центр робити ще й цю стрижку. І я розумію, що, Боже, з Даяною мені треба срочно це автокрісло. Тому хочу сказати всім, хто починає водити, мені зараз 33 роки, і в мене тільки зараз пропав цей страх, коли я сіла за кермо. Я все своє життя думала, що, мабуть, мені не дано, мабуть, я із тих дівчат, кому потрібен або водій, або кого буде возити чоловік. Ну, мені так здавалося, бо я дуже сильно боялася. Але треба його перебороти, треба сісти от самій, самій, щоб ніхто з боку не сидів і не трендів, як то кажуть. Ну, звісно, навчитися вже, коли ви все будете розуміти, як знаки, там, куди повертати, що тут нажимати і так далі. А то треба сісти самій, виїхати, і тільки тоді у вас зникне оцей страх їзди, тільки коли ви сама проїдетесь. Тому що в мене цей страх був, аж доки я не виїхала з двору 2 дні тому. Зараз третій день, я більш-менш відчуваю себе, комфортно. Так що все буде, пробуйте. Зараз ми туди кудись заїхали, зараз будемо по навігатору шукати. Мені таке страшно. Надо ще чуть-чуть отак і по чуть-чуть виворачувати, да? Боже. Так, і зараз оцей момент, щоб не бахнутися в бордюр. Оп. Все. <laughs> Припаркувалась. Уху, коляски, магазин дитячий. Все, Даяна, приїхали.